Вітаю, ви на каналі Світ Таро. Давайте подивимось карту дня для всіх знаків Зодіаку на 31 жовтня 2025 року. Що готує нам цей день? Овен. Для вас день гармонії, любові та радості в колі близьких. Може бути щаслива зустріч або примирення. Відчуйте сьогодні тепло дому і підтримку тих, хто з вами поруч. Сьогодні Всесвіт нагадує, що щастя у простих речах. Телець. Ви особливо чутливі до емоцій своїх і чужих. Слухайте інтуїцію, вона сьогодні підкаже найкраще рішення. День підходить для творчості, турботи, співчуття. Любов проявляється через ніжність. Близнюки. Не все сьогодні очевидно. Можуть бути ілюзії або прихована інформація. Не робіть сьогодні різких кроків, довіртесь відчуттю, а не словам. День інтуїції, снів і внутрішніх підказок. Раки. Ви володієте емоційною зрілістю і можете підтримати інших. Ваш спокій передається людям навколо. Це чудовий день для сімейних справ і гармонії у стосунках. Сьогодні говоріть від серця. Леви. Можливо, сьогодні доведеться відпустити щось, що вже втратило сенс. Не бійтесь розставань, вони відкривають шлях до нового. День для чесності перед собою. Зміни – це завжди крок уперед. Діви. День стабільності і практичних рішень. Може прийти фінансова можливість або підтримка від надійних людей. Дійте спокійно, без поспіху. Результат не забариться. Ваш труд приносить плоди. Терези. День навчання, духовних істин і традицій. Може з'явитись мудрий наставник або важливий урок життя. Зберігайте моральні принципи. Це приведе вас до гармонії. Віра сьогодні ваш компас. Скорпіон. Сонце – це найкраща карта. День щастя, ясності, впевненості. Успіх у справах, натхнення, підтримка близьких – усе на вашому боці. Просто дозвольте собі світити і радіти життю сьогодні. Стрілець. Будьте уважні, хтось може діяти нещиро або щось приховувати від вас. Не поспішайте довіряти словам. Дійте обережно, використовуйте свій інтелект. День вимагає стратегічного мислення. Козороги. Нове почуття або емоційне оновлення. Може народитися кохання, натхнення чи творча ідея. Відкрийте серце, і світ відповість вам теплом. Це день, коли душа співає. Водолій. Для вас день глибоких трансформацій. Щось завершується, щоб звільнити місце новому. Не бійтесь змін. Вони очищають і ведуть до росту. Прийміть процес і дозвольте собі переродитися. Риби.
Фантазії, мрії, спокуси можуть збити вас сьогодні з пантелику. Не втрачайте реальність із поля зору. Оберіть сьогодні те, що справді відгукується серцю. Такий вийшов у нас розклад на 31 жовтня. Нехай цей день буде сповнений любові, гармонії та сонячної енергії.